Зичу вдалого часу доби, друзі! Тема шахрайств і хвиль різного роду хакерських атак час від часу нагадує про себе. А для багатьох українців, що живуть в умовах війни і різноманітних небезпек, це питання не менш актуальне. Якщо ми не завжди можемо впливати на надійність державних систем чи певних популярних вебсайтів, то про власну фінансову безпеку ми таки можемо подбати більш свідомо. Не буває підходів, які дають 100% гарантію захисту проти шахраїв, але ми можемо зробити конкретні кроки зараз для того, щоб збільшити ймовірність убезпечити себе і найближчих як тепер, так і у майбутньому. Сьогодні ми поговоримо про те, як захистити ваші гроші й дані в цифровому світі і зберегти нерви, пам'ять та кращий сон. Для цього ми пройдемося по спеціальній піраміді безпеки, де кожен наступний рівень спирається на попередній і з якою ви зможете вибудувати свою фінансову фортецю більш впевнено. Чому ця тема мені відгукнулася? Я постійно моніторю хороші практики для безпеки фінансів у різних вимірах, а за останній рік прослухав про це декілька англомовних подкастів і в результаті дещо доповнив та змінив у власних підходах. Бачу, що українські фінфлюенсери про цю складову нашої безпеки забувають і не часто згадують, а коли ви йдете до фінансової свободи, на рахунках стає більше і більше коштів та активи зростають і примножуються, то подбати про їх захист – це точно не буде зайвим. Тому там, де є певний вакуум чи прогалина в нашому інфопросторі, я з радістю її заповнюю і, сподіваюся, додам вам ще трохи практичної користі. Зразу зазначу, я не експерт з кібербезпеки і точно є додаткові цікавинки у топ-фахівців своєї галузі, і тому буду вдячний за ваші доповнення та цінні поради в коментарях із практики. Стартуємо! Піраміда захисту. За різними даними, за останні роки українців ошукують мінімум на 500-800 мільйонів гривень щороку завдяки різним схемам та шахрайським діям, а кожен дев'ятий ставав жертвою шахраїв з початку повномасштабного вторгнення. Як підійти до питання вашої безпеки в мережі? Пропоную піти за прикладом піраміди безпеки, яка має 5 рівнів: базовий захист, захист і безпека пристроїв, захист даних, моніторинг активності та робота з резервуванням даних і запасними планами. Ця піраміда не є вичерпною, проте покриває основні виміри безпеки і ґрунтується на ідеях схожих підходів NIST Cybersecurity Framework, OCI Security Model, рекомендації НБУ та піраміди інформаційної безпеки від IBM. Базовий захист. Давайте почнемо з простого, але важливого – базового захисту. Це основа, на якій будується фінансова безпека. Уявіть, що ви будуєте будинок, і фундамент має бути найміцнішим, адже саме він тримає всю конструкцію. Так само і у фінансовій безпеці, без базового захисту все інше не матиме сенсу.
Перше – унікальні надійні паролі. Ваш пароль – це ключ до вашого фінансового будинку. Але ключ має бути унікальним і складним. 1, 2, 3, 4, 5, 6, чи слово password або рік вашого народження точно не пройдуть контролю якості. Шахраї підбирають такі паролі за лічені секунди. Що робити? Створіть паролі мінімум на 12-16 символів, а краще більше. Використовуйте великі й малі літери, цифри та спеціальні символи. Можете з них утворювати креативні фрази або пас-фрази замість паролів. Не використовуйте один пароль для всіх акаунтів. І важлива порада, якою нехтують, бо трохи впадло, це довірте ці справи спеціальному менеджеру паролів. Він збереже всі ваші паролі та згенерує надійні комбінації. На ринку є чимало опцій, але для старту можна почати з безкоштовних Bitwarden та KeePass, а крім того можна розглянути платні варіанти, такі як 1Password, NordPass чи Keeper. Як на мене, найкраще, коли такий інструмент працює на різних платформах і допомагає вам на основних гаджетах постійно. Процес налаштування та адаптації не завжди швидкий, але поступово ви можете імпортувати в такий інструмент раніше збережені в браузерах чи інших програмах паролі і підвищити їх безпеку, а потім найважливіші паролі посилити та змінити, якщо давно цього не робили. Тоді вам треба мати один сильний пароль до сховища паролів і, як варіант, ви можете вибудувати якусь фразу, чи цитату, чи вислів і перетворити їх на складний пароль. Як дізнатися, чи ваш пароль достатньо складний? Зайдіть на сайт NordPass та перевірте. Ось я починаю з простішого пароля, а тут доповнюю його символами і роблю важчим для зламу. За бажанням раз в певний час змінюйте паролі, особливо для важливих сайтів і додатків. Далі двофакторна автентифікація 2FA. Чули про це? Це додатковий шар захисту. Як це працює? Ви вводите пароль, а потім отримуєте смс-код або підтвердження в додатку. Рекомендую використовувати додатки-автентифікатори, наприклад, Google Authenticator чи Microsoft Authenticator або Duo. Вони безпечніші, ніж SMS, і це працює і для соцмереж, і для більшості фінансово-інвестиційних сервісів. Увімкніть мультифакторний захист у своїх месенджерах та на важливих аккаунтах, щоб зменшити шанс вже завтра писати усім: «Вибачте, мій профіль хакнули, не скидайте мені 4000 гривень на картку, то не я». Аналогія для розуміння, на що це мені? Уявіть, що ви купили сейф із двома видами замків. Один – це ваш пароль, а другий – код з двофакторної авторизації. Без обох ключів ніхто не відкриє сейф. Третє – базові налаштування безпеки в банківських додатках. Чи перевіряли ви, які налаштування безпеки є у вашому банківському додатку? Увімкніть авторизацію за відбитком пальця або Face ID, обмежте кількість пристроїв, які мають доступ до додатка. Якщо ж ваш смартфон потрапить до рук шахрая, ці функції можуть врятувати ваші гроші. Не нехтуйте ними.
Четверте – пін-коди на пристроях. Не забувайте про простий, але важливий захист – пін-коди. Встановіть складний пін, а не 4 нулі чи 1234 чи рік народження. Це ваш перший захисний бар'єр, якщо пристрій загубиться або буде викрадено. Не забувайте, що навіть у вкрадених телефонах шахраї часто більше вигоди беруть з фізичної сім-карти, яка буває без пін-коду або з дуже примітивним. Не завадить мати ще одного стільникового оператора як бекап з точки зору зв'язку. Згадуємо, що крім блекаутів трапляються інші нюанси, атаки теж. Це може бути eSIM-картка іншого оператора тощо. Подбайте, щоб основні додатки, де є сенситивна чи фінансова інформація, мали кілька шарів захисту і багатофакторну автентифікацію. Також, якщо переживаєте, що менеджер паролів можуть зламати, то використайте метод Double Blind Password – подвійного сліпого пароля. Суть якого полягає в тому, що ви генеруєте міцний пароль з допомогою менеджера паролів і його там же ж зберігаєте. Проте, насправді, у фінансовому додатку, аккаунті брокера чи на найважливіших емейл-скриньках і банківських сайтах ставите цей складний пароль, унікальний на кожен важливий додаток чи сервіс, плюс додаєте свою кодову фразу, якесь ID або набір символів, який лише для вас має сенс. Скажімо, частинку скоромовки «Хитру сороку спіймати морока», де є і великі літери, і цифри, і символи, і тоді справжній пароль – це пароль зі сховища плюс ваша фраза на початку чи в кінці. Так, зловмисник, навіть зламавши менеджер паролів, буде мати лише частину пароля та не так легко зможе зайти, куди йому заманеться. Якщо маєте один типовий пароль на безліч сервісів, то почніть його змінювати на складніші варіанти у тих додатках і сайтах, які найважливіші, а згодом поступово змініть усюди. Другий рівень піраміди – захист і безпека пристроїв. Тримайте двері вашого цифрового дому зачиненими. Тепер, коли ми побудували міцний фундамент, переходимо до наступного рівня – захисту пристроїв. Уявіть, що ваші смартфони, ноутбуки та планшети – це двері до вашого фінансового світу. Щоб захистити ваші гроші, потрібно тримати ці двері закритими і недоступними для сторонніх. 1. Актуальні антивіруси. Ваш охоронець. Антивірус – це як охоронець, який перевіряє кожного гостя, що входить у ваш дім. Встановіть перевірений антивірус на всі пристрої. Для початку можна безкоштовні або з часом придбайте той, який відгукується. Налаштуйте регулярне сканування системи. І яка тут аналогія в нашому будинку, який ми будуємо? Уявіть, що охоронець біля ваших дверей пішов на перекур, двері чомусь відкриті, а тут хтось заходить. Що станеться? Двері відчинені, будь-хто може зайти, і ми не перевіряємо кожного гостя на його привітність, наміри і відповідність нашим критеріям. А отже, можемо нарватися на неприємності.
Те ж саме відбувається, якщо у вас нема антивіруса. Для гаджетів насправді є чимало цікавих опцій додаткового захисту. Приватні папки, додатки, захист доступу до програм біометрією, навіть якщо оригінальний застосунок цього не підтримує. Можна поставити сторонній додаток для блокування доступу до інших додатків, які вам важливі. Резервні копії даних, змога знайти девайс за локацією чи витерти на ньому дані віддалено та інше. На свій розсуд доповніть безпеку, як вважаєте за потрібне. 2. Регулярне оновлення систем. Це як сучасний замок. Програмне забезпечення постійно оновлюється, щоб закрити дірки, через які можуть проникнути шахраї. Увімкніть автоматичне оновлення для операційної системи та всіх додатків або самі оновлюйте їх час від часу. Завжди встановлюйте нові патчі, латки безпеки, навіть якщо це здається незручним. Такі оновлення – це як зміна замків на дверях після втрати ключів. Старі можуть бути вже не такими безпечними. 3. Шифрування пристроїв. Надійний сейф у вашому будинку. Шифрування перетворює ваші дані на код, який ніхто не прочитає без спеціального ключа. Для смартфонів увімкніть вбудоване шифрування. Це стандарт для iPhone та більшості сучасних Android-телефонів. Для ноутбуків використовуйте BitLocker Windows або FileVault Mac. За аналогією, це якби ви заховали важливі документи у міцний окремий сейф. Навіть якщо його знайдуть, його не відкриють без коду. 4. Налаштування автоблокування. Закривайте двері за собою. Автоблокування – це простий, але вельми потужний спосіб захисту. Увімкніть блокування екрана після 1-2 хвилин бездіяльності. Використовуйте надійний метод розблокування – пін-код, сканер відбитків або розпізнавання обличчя тощо. Ви, ймовірно, не залишаєте двері свого будинку відчиненими, коли йдете до магазину. Так само не залишайте пристрої без блокування. Захист пристроїв – це не лише про технології, а й про ваші звички. Адже найкращий замок не допоможе, якщо ви забуваєте його зачинити. Дякуємо нашим захисникам і захисницям у лавах ЗСУ, бо саме завдяки вашій відвазі та подвигах ми тут на каналі можемо говорити про цифровий і фінансовий захист українців. Не забуваємо донатити на важливі збори друзів і великих фондів та працюємо там, де маємо найбільший вплив заради перемоги і розвитку України й надалі. Двоє козаків у команді сервісу FireKit служать в ЗСУ і захищають нашу з вами свободу. А також вони часто долучаються до ініціатив волонтерської спільноти Їжаки.UA. За змоги завітайте у їх канал та долучіться до актуального збору. Лінк буде в описі. Дякую! Також запрошую поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал «Запали цілі» чи подкаст, який слухаєте, якщо ще цього не зробили. І якщо справді цінуєте якість інформації, яку тут для вас роблю доступною. Спасибі!
Отож, рухаємося далі. Третій рівень піраміди – захист даних. Беріть під контроль найцінніше. Ми вже захистили наш фундамент і пристрої, але крім цього потрібно берегти ще дещо. Це ваші дані. Дані – це як дорогоцінні метали чи скарби, і саме вони часто є основною метою шахраїв. Вони шукають не лише ваші паролі, а й фінансову історію, дані карток, навіть типові звички. Уявімо, що ваші дані – це скриня зі скарбами. Тепер наше завдання – заховати цей скарб якомога глибше. Що в цьому допомагає? По-перше, VPN для безпечного з'єднання. Це як невидимий плащ для вашого інтернет-з'єднання. Він приховує вашу реальну IP-адресу та шифрує всі дії в мережі. Використовуйте VPN особливо в публічних Wi-Fi мережах – кафе, аеропорти, готелі. Оберіть надійний платний сервіс VPN, бо безкоштовні можуть збирати ваші дані. Яка тут аналогія? Уявіть, що ви йдете вулицею в масці, яку неможливо зняти. Ніхто не впізнає вас і не дізнається, куди ви йдете, або ж це буде значно важче зробити. 2. Окремі картки для різних цілей. Шахраї люблять хаос у фінансах, а ми будемо створювати порядок. Використовуйте окрему картку для онлайн-покупок і тримайте на ній лише невеликі суми. Може бути дебетна картка, щоб не залазити у кредит ліміти. Основні кошти залишайте на іншій картці, доступ до якої більш обмежений. В ідеалі і вона не буде фігурувати як збережена в додатках. Це як мати гаманець із кишеньковими грошима для дрібниць і окремий сейф для суттєвих заощаджень. Давайте своїм рахункам конкретну роботу і трохи диверсифікуйте їх для безпеки. 3. Встановлюйте ліміти на операції. Навіть якщо шахраї отримують доступ до вашої картки, ліміти зможуть їх зупинити. Встановіть денні ліміти на зняття готівки та покупки, залежно від налаштувань банківського додатка. Якщо ви не плануєте великі витрати, тримайте ці ліміти мінімальними або принаймні перегляньте ліміти на ваших активних картках. Це схоже до того, як можна обмежити розмір пробоїни у вашому кораблі. Навіть якщо його дно буде мати дірку в певному місці, то вода не затопить геть усе одразу. 4. Геоблокування карток або розуміння, в якому ви регіоні витрачаєте типово. У певних юрисдикціях існує змога блокувати використання картки в інших країнах. Вимкніть можливість транзакцій у регіонах, де ви не перебуваєте. Українські банки часто мають поради для тих, хто виїздить за кордон. Перечитайте умови і за потреби попередьте банк про свої плани. Також деякі банки можуть блокувати рахунки в разі дивних операцій. Подбайте про безпеку і в цьому вимірі. Це як замкнути двері в кімнату, де вас немає. Якщо ви там не ходите, то й ніхто інший не повинен мати доступу.
Наші дані – це те, що дозволяє нам бути унікальними. Захищаючи їх, ми не тільки зберігаємо свої фінанси, а й власну особистість. Подбайте не лише про фінансову частину, але й про особисті дані і не транслюйте їх в мережі. Тримайте свій цифровий скарб у безпеці. Наступна частина піраміди – моніторинг. Ми з вами побудували міцний фундамент, захистили пристрої й дані, але навіть з найкращими системами безпеки важливо бути пильними. Це як мати сигналізацію, яка одразу сповіщає, якщо щось не так. У фінансовій безпеці цю роль виконує моніторинг. Регулярний контроль дозволяє швидко виявити підозрілу активність і діяти перш, ніж шкода стане серйозною. Що тут стає в нагоді? По-перше, SMS та пуш-сповіщення про операції. Найпростіший і найефективніший спосіб бути в курсі всього, що відбувається з вашими рахунками, якраз він. Увімкніть повідомлення про кожну транзакцію. Це займе кілька хвилин у налаштуваннях вашого банківського додатку, а більшість мають цю функцію ввімкненою з коробки. Якщо бачите операцію, яку ви не здійснювали, одразу звертайтеся в банк і за потреби блокуйте картку. Тут аналогія така, це наче ви чуєте вітальний звук щоразу, коли відчиняються двері вашого дому. Так ви розумієте, що хтось заходить і зможете зреагувати на такий візит. По-друге, регулярна перевірка виписок. Не довіряйте лише сповіщенням. Раз на тиждень чи місяць аналізуйте деталі своїх фінансів, наприклад, коли підбиваєте витрати чи вносите підсумкові баланси в нас на платформі для інвесторів FireKit. Чи всі транзакції вам знайомі? Чи немає дрібних списань, які ви могли не помітити? Порада. Встановіть собі нагадування в календарі, це може бути щонедільний фінансовий чекап, або проходьтеся по операціях вищих за певну суму час від часу. По-третє, автоматичне відстеження підозрілої активності. Деякі банки пропонують додаткові сервіси, які автоматично аналізують ваші транзакції та сповіщають про щось незвичне. Перевірте, чи є у вашому банку подібна функція. Також це корисно у важливих для вас додатках, які можуть нагадувати про підозрілі дії або нетипову зміну паролю вночі тощо. Ви можете моніторити сповіщення, чи не відкривають на вас нових кредитів, або мати підписку на зміни в кредитному рейтингу чи історії. Це як мати наглядовий дрон, який літає навколо вашого дому і повідомляє про будь-який рух, який ви далі можете класифікувати на власний розсуд. 4. Сповіщення про вхід з нових пристроїв. Це ще один важливий інструмент для моніторингу. Увімкніть оповіщення про входи в облікові записи з нових пристроїв. Якщо ви не авторизували вхід, змініть пароль негайно та повідомте банк або сервіс, який стараються зламати зловмисники. Тут ми ніби маємо камеру біля дверей, яка надсилає вам фото кожного відвідувача. Може, всіх деталей не розпізнаєте, але суть вловите, знайома вам особа чи ні.
Моніторинг – це ваш додатковий захисний бар'єр. Він не лише допомагає реагувати швидко, але й дає впевненість, що ви контролюєте ситуацію. Резервна копія даних і запасні плани як вершина піраміди. Ваш безпековий план на всяк випадок. Друзі, ми піднялися на вершину нашої піраміди безпеки. Як і кожен альпініст завжди має запасну мотузку і план спуску, ми теж маємо підготуватися до непередбачуваного. Робота з резервними копіями та допоміжними шляхами доступу або розблокування – це ваш план Б, який допоможе швидко відновити контроль, якщо щось піде не так. 1. Резервні копії, англійською бекапи, важливих документів та даних. Уявіть, що ви втратили паспорт чи банківську картку під час подорожі. Зробіть цифрові копії всіх важливих документів, паспорт, права, фінансові договори тощо. Збережіть їх у безпечному хмарному сховищі або на шифрованій флешці чи зовнішньому жорсткому диску. Аналогія – це як мати дублікати ключів від дому. Вони рятують, коли оригінал губиться. 2. Запасні картки в надійному місці. Мати лише одну картку – ризик, якщо її вкрадуть або заблокують, вам потрібна альтернатива. Тримайте допоміжну картку в іншому банку або майте кілька рахунків для підстраховки. Використовуйте їх за потреби. Така диверсифікація допомагає на різних рівнях, навіть з пошуком кращих шляхів поповнення брокера чи доступністю кількох кредит-лімітів за потреби. І це як запасне колесо в автомобілі. Ви ним не користуєтеся кожного дня, але коли потрібно, воно може врятувати важливу подорож. 3. Складіть план дій при втраті доступу. Заздалегідь сформуйте чіткий план дій, якщо втратите доступ до рахунків або пристроїв. Може бути у вигляді чек-листа з інтернету, який ви покращите під себе. Зберігайте список номерів служби підтримки основних банків. Дізнайтеся, як швидко заблокувати картку або змінити паролі у певному сервісі. Переконайтеся, що довірена особа знає, як допомогти вам у надзвичайній ситуації. Це наче мати маршрут евакуації під час пожежі. Ви сподіваєтеся, що він ніколи не знадобиться, але знати його важливо. 4. Резерв готівки та ліквідних коштів. У світі цифрових фінансів ми часто забуваємо про старий добрий кеш. А він може знадобитися, якщо електронні платежі недоступні, або в часи блекаутів чи різких стрибків курсу валют, коли всі поспішають зняти готівку і закупитися на повну тощо. Балансуйте зручність із доцільністю та частину резервного фонду зберігайте під рукою в кількох валютах. Резервні копії та додаткові варіанти доступу чи плани Б – це вершина вашої фінансової безпеки, яка забезпечує вам спокій. Адже, як кажуть, надіємось на краще, але готуємось до гіршого. Українці це проходять кожні кілька років по-своєму.
Звісно, ця піраміда не панацея, і конкретно ваш підхід до цифрової та фінансової безпеки може бути простіший або більш просунутий, бо кожну ідею можна обкладати ще додатковими рівнями захисту. Тут кожен балансує свою приватність чи публічність та власну параноїдальність із зручністю на щодень. Я сам багато в чому публічний, і це має свої плюси і мінуси, але про важливе дбаю і далеко не всім ділюся на загал. А ви оберіть ту стратегію, яка покриє ваші потреби. Підходи будуть змінюватися, і ми точно будемо бачити збільшення використання біометрії та інших варіантів убезпечення ваших девайсів і даних у майбутньому без паролів, звісно. Основне тут не забувати йти в ногу з часом і найважливіші аспекти свого фінансового і особистого життя добре захищати від зайвих очей. На що, окрім цього, варто звернути увагу? Базова цифрова гігієна – це дуже важливо і в розрізі фінансової безпеки, і в розрізі захисту вашої персональної інформації. Тому треба старатися по цеглинах постійно підтягувати знання у цих сферах і покращувати наші підходи до безпеки, будуючи власну фортецю. До прикладу, є ініціатива «Шахрайгудбай» від НБУ та кількох інших установ, яка розповідає про платіжну безпеку, популярні схеми телефонного шахрайства та соціальної інженерії, важливість фінансового номера та безпечний онлайн-шопінг. Частіше зламують не складні паролі і рівні захисту, а маніпулюють нашою психологією, страхами і поспіхом. Людина часто найслабша ланка в системі безпеки. Зайдіть за цим посиланням «Шахрайгудбай», воно з іншими матеріалами буде в бонусах цього епізоду, і поділіться цими знаннями з сім'єю та найближчими. Старше покоління особливо вразливе, а також діти, тому з ними треба такі речі час від часу додатково проговорювати однозначно. Якщо сумніваються в якомусь питанні чи отриманій смс-ці, нехай перепитають у вас. Проте не думайте, що ви молоді і дуже обізнані, кожен рано чи пізно може потрапити на гачок шахраїв чи злодіїв. Попереджений значить озброєний. Також раджу два YouTube-відео про безпеку цифрових даних на каналі «Справді» та як зберегти персональні дані від кібератаки від експерта Назара Тимошика в інтерв'ю на каналі Ріст. Крім цього, залишу посилання на два англомовні епізоди про фінансову безпеку, які мене спонукали зробити такий випуск українською, щоби, запалюючи цілі, ви робили це розумно та безпечно. А якщо ви все забули про рівні піраміди, які щойно розтлумачував, то корисним нагадуванням буде слугувати також ця проста інфографіка від Юри Гнатюка з каналу Flow. Довгі і складні паролі, двофакторна аутентифікація зі збереженням резервних кодів, не відкривати незрозумілі посилання чи провокативні дивні меседжі і не проходити дивних <laughs> опитувань на підозрілих сайтах, використовувати VPN та безпечні месенджери, оновлювати програмне забезпечення, перевіряти регулярно доступ додатків до ваших акаунтів та інше.
Кавоперерва на цікаві факти щодо вашого сприйняття великих чисел. Ми часто чуємо, як в інвест-світі чи обговорюючи допомогу Україні або ВВП країн тощо, люди кидаються числами. Мільйони, мільярди, трильйони. Але ми забуваємо, яка між ними насправді різниця. От мільйонер чи мільярдер – це багато, але наскільки багато і як це усвідомлено розрізняти? Перша інфографіка показує, що буде, якщо 100-доларові купюри поскладати одна на одну і як би виглядали при цьому різні суми. Наскільки, на вашу думку, високою буде вежа купюр на мільйон доларів? Припустіть, чи буде вона вищою за дорослого чоловіка, а скільки це в метрах? Маєте здогадку? Так от, 1 мільйон доларів – це купка, яка не вища за ваш стілець висотою 1 метр. Такі кошти можемо запакувати у валізку в разі чогось. А 1 мільярд для контрасту – це вже вежа купюр, яка буде понад 1 кілометр заввишки, перевершуючи Бурдж-Халіфу в Дубаї та інші хмаросяги. Трильйон доларів у такому форматі будуть досягати висоти, яка у 2,5 рази перевищує віддаленість Міжнародної космічної станції від поверхні Землі – понад 1015 кілометрів. Крім коштів, нам добре розуміти й цінність часу. 1 мільйон секунд – це приблизно 11,5 днів, а от мільярд секунд – це вже майже 32 роки. Відчуваєте різницю? Що ви можете змінити і куди інвестувати наступний мільйон секунд життя, і як це вплине на ближчий мільярд секунд? Задумаймося і не забуваємо добре оцінювати масштаби інвестицій і горизонти досягнення наших планів та втілення ідей. Отож, ми побудували піраміду фінансової безпеки, яка допоможе вам захистити гроші, дані та спокій. Ці прості, але важливі кроки можуть уберегти вас від значних втрат і неприємностей. У сучасному світі, де небезпек чимало, ваш фінансовий захист – це ваша відповідальність. Не відкладайте дії на завтра, складіть список змін, які ви можете впровадити вже цього тижня, щоб посилити мури власної фінансової фортеці. Маленькі зусилля сьогодні захистять ваші великі цілі і кошти завтра. Звісно, ці кроки – це початок. Крім них, ви можете вибудувати більш розлогу систему сімейної безпеки і доступу до даних, попрацювати із заповітами, довіреними особами у брокера і не лише. Існує теж ціла галузь estate planning, планування маєтків чи статків домогосподарств, де фахівці проводять сукупність дій для вашої безпеки і структурування активів, капіталу і доступу до них за різних ситуацій. А також можете поцікавитись детальніше щодо захисту цифрової ідентичності та сервісів, які допомагають вам залишатися більш анонімними у розвинених країнах. На жаль, в Україні з різними базами на продаж це складніше.
Як і у кожній тематиці, є чимало рівнів, які можна заглиблюватися за бажанням і наявністю часу та ресурсів. Розкажіть, будь ласка, що працює у вас, чим би ще доповнили вказані тут поради, а також поділіться, чи відкрили для себе щось нове, що додасте в новому році у власну систему фінансової безпеки. Зберігайте пильність, думайте і дійте стратегічно та продовжуємо запалювати цілі разом. Let's set the goals on fire, friends! До зустрічі!